Чому Бог один, а релігій, вірувань, течій релігійних так багато? Чому це все не поєднати в щось одне досконале? Якщо духовне знання є досконалим, і воно є абсолютною істиною, то його не може бути багато. Абсолютна істина, якщо вона абсолютна, вона єдина. Але проявів цього так багато, так багато підходів. Друзі, всі ми такі різні, і всі ми на рівних різнях, рівнях обумовленості. Що таке обумовленість? Ми обумовлюємося матеріальною енергією, гунами матеріальної природи. Невігластво, саме низька з гун, пристрасть, така вже дієва, але егоцентрична гуна, і благость, найкраща з гун, вона вже йде про правильні вчинки, про застосовування інтелекту, про чистоту, про знання. І всі ми в різних співвідношеннях відсоткових знаходимося під всіма трьома гунами. І коли людина обумовлена більше гуною невігластва, занепаду, в неї не вмикається інтелект, вона не може правильно аналізувати наслідки, причини, тобто вона не усвідомлює закони карми, вона не може стримати свої бажання, бажання постійно беруть верх над нею, інтелект, роздуми повністю відсутні або майже відсутні. Такій людині просто, ну як підступитися з духовним знанням? Ну не закрити ж від такої людини взагалі духовне знання. Але якщо я до цієї людини, наприклад, уявимо, я мудрець, да, гуру, приїжджаю і в якусь Африку, де поклоняються духам, і приносю науку про Верховного Господа, даю ведичні писання, люди не зрозуміють, не, неможливо, не налаштований розум, не працює так сильно інтелект, там різний рівень обумовленості, там гуна нижча, і сприйняття до вищого воно відсутнє. Для того, щоб сприймати вище, ми маємо прийняти процес очищення і поступово переходити з нижчої гуни на вищу. Тоді ми, в принципі, можемо сприйняти це вище. У нас просто покращується духовний зір, він міняється. Коли в тебе немає потрібного зору, ти не можеш це побачити, не можеш це сприйняти. Саме тому є рівні свідомості і, наприклад, поклоніння духам. Це теж духовна практика. Але поклоніння духам – це не є поклоніння, це не є як такою духовною практикою. Зараз я розповім про що. Духовний світ. Він поза матерією, він поза всіма градаціями матеріальних рівнів насолоди, вище райських планет. Це чисто духовна реальність, яка взагалі набагато вище цієї матеріальної, вона взагалі, ну, якби не знаходиться. А світ духів знаходиться нижче людської форми життя. Тому поклоніння духом – це не означає, що ти поклоняєшся Господу. Це поклоніння в невігластві. Потім, наприклад, йдуть далі релігійні течії, які, ну так скажемо, такі матеріалістичні, там буддизм, ще щось. Вони простіші, їх простіше прийняти, їх простіше розповісти. От, і чим вище сама Сама стандартизація, чим більше, так скажемо, потрібно жертвувати і чим більше приймати вищого, тобто да, до вищого смаку йти, тим вищий цей рівень сприйняття високих знань. В гуні благості людина може прийняти найвищий рівень. Це не означає, що, наприклад, там християнство, буддизм там гірші, чим ще щось. Не в гіршості справа, а в рівні обумовленості, в рівні прийняття певних знань. Перший клас в школі не може бути гіршим, ніж п'ятий клас. Просто це рівні, різні рівні розвитку. Ось так. Так що, друзі, це пояснюється дуже легко, чому так багато релігій, тому що дуже високий стандарт можуть прийняти не всі. І до всіх поступово потрібно підходити з різних позицій, з різних точок. От, а закривати духовне знання від, від тих, хто, так скажемо, не може його прийняти, але бажання є теж, якби, ну, не вихід. От, тому Бог відкривається через різні духовні течії. Я для себе прийняв ведичні знання, я для себе прийняв вайшнавізм, досить такий високий рівень. Не скажу, що я його сильно якось тримаю, але мені це підходить, мені подобається філософія. У мене, мені Бог <laughs> дає це розуміння, я засвоюю її добре. Я, як мінімум, теоретично це розумію, практично теж починаю це робити і відчуваю плоди від цієї діяльності. Дійсно, морально-етичний спосіб життя стає кращим. От, раніше я робив якусь дурню, зараз я задумуюсь, що варто її робити. Іноді <laughs> роблю, іноді не роблю. Раніше взагалі такого, як ніби і вибору не було. Тобто сама гуна карма, вона була нижча. Причому тут карма, друзі, гуна – це саме, я казав, обумовленість. Але також ця обумовленість, вона від чогось відштовхується, тому що в попередньому були певні діяння, зараз це плоди моїх діянь, от, і це називається кармою. А гуна – це саме ці якості матерії – невігластво, пристрасть і благость. І чомусь хтось народжується в сім'ї, ледь не сказав монахів, ну, в сім'ї гуру, духовних людей, і йому одразу дається духовне знання з самого малку. От, високий стандарт, він бере це, тримає, аскези, все виходить. А хтось народжується в сім'ї алкоголіків, наркоманів. Можна подумати в рамках одного життя, в рамках тілесної концепції, що щось несправедливо, комусь пощастило, не пощастило. Але пощастило, не пощастило, це все йде від того, що це все-таки є плоди нашої діяльності в минулому. І різна обумовленість гунами – це від того, що ми кармічно на різному рівні шляху. Хтось в першому класі, хтось в п'ятому. Ось тому так, друзі. Дякую за перегляд.
Дванадцятки заходять останні дні дуже легко. Крок дванадцять міліметрів, прям. Я, от, знаєте, вже і забув, що таке десятки, і я відчуваю, як ніби я стою на десятках. Я забуваю іноді, що це дванадцятки. От. І це пояснюється дуже легко, тому що по відчуттю, звісно, це теорія, я це не перевіряв, ніде не читав, але мені так здається, що нервові закінчення на ступнях, вони як ніби за рахунок постійної дисциплінованої дії цвяхів, вони як ніби починають трошки, знаєте, підніматися вгору, і больових відчуттів в ступнях стає все менше. Ми до цього звикаємо, організм адаптується для цього, але це не означає, що в мене чутливість до всього зменшується. Елементарний приклад. Ступнями дійсно мені легко. Але якщо я візьму долонями, на яких я не стою, тут нема звички в мене напрацьованої, та боляче так само, як і місяць назад, рік, два назад, тому що тут свої нервові закінчення, там свої, по всьому тілу все різне, і це не означає, що ми за рахунок аскез, за рахунок цвяхостояння затуплюємо своє сприйняття життя. Навпаки, ми очищуємося, і сприйняття життя, воно приходить глибше. Глибше усвідомлення. Те саме ніби може відбуватися, але ми аналізуємо по-різному, це починаємо сприймати. Так, скажімо, більш з високої позиції це починаємо бачити, як ніби ти вибрався на хмарочос і дивишся на місто, а раніше ти дивився з третього поверху. Дякую.